День, малята. Сьогодні у нас конструювання. Послухайте загадку, що ми будемо з вами конструювати. На доріжці розігнався, в небо високо піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Має крила, хоч не птах, люди звуть його літак. Правильно, ви, напевне, ви здогадалися, що це таке. Ось у нас літак. Летить по небу літачок, а керує ним пілот. Летить він над полями, над річками й морями. Ми сьогодні, дітки, будемо конструювати ось такого літачка. Зараз у нас весна. Дітки виходять на прогулянку, гратися. І ви собі зможете, дітки, сконструювати ось такого літачка і погратися з ним на прогулянці. Що нам потрібно? Нам потрібно ось такий білий лист, е, папір. Так, аркуш, бі, листок білого аркуша паперу. Так, що ми робимо? Ось складаємо наші куточки. Дивіться сюди. Ось один до одного. Пальчиками загинаємо ось так. Ось, получився у нас такий згори трикутник. Потім цей трикутник ми згинаємо ось так. Пальчиками притискаємо. І знову ось ці куточки ми один до одного ось так. З'єднуємо їх. Бачите? І пальчиками притискаємо. Тут у нас ось такий, виходить, маленький трикутничок, бачите? Ось. Ми його загинаємо вверх. Ось так. Получається в нас ось такий ось трикутничок, бачите тут? Так, тепер ми цей трикутник ось навпіл його згинаємо ось так. Бачите? І теж пальчиками добре пригинаємо. Ось, притискаємо, дітки. Ось. Притиснули. Так, і тепер ось, ось так ми загинаємо наші ось ці крила будуть у літачка. О, і получився в нас ось такий літачок, яким ви зможете погратися на прогулянці. Ви можете його розмалювати. Можете взяти кольоровий папір, зробити з кольорового паперу, можете з білого і розмалювати його. Ось таке в нас сьогодні заняття. Все, дітки, до побачення. Робіть собі літачки і грайтеся.